Але на сам кінець хочу звернути увагу вашу ще на одну тезу, яку Мураєв просуває крізь усе інтерв'ю. І це не те, що суто його теза, цю тезу, цей наратив Росія пхає з усіх щілин через різних, здавалося б, українських політиків, через е, російські говорящі голови в Україні, через соцмережі. Це тема перевороту і нагнітання між владою цивільними, цивільними і військовими, військовими і владою. Про це я вам уже розповідав.
Поэтому Зеленский, которого пообещали персонально не трогать, он же ничем не рискует, будет продолжать войну, пока его кодлу узурпировавшую власть не свергнет вооруженный народ Украины, или пока он не положит в землю последнего солдата, чтобы спросить с него было некому. Украинский боливар, Саша, двоих не вывезет. Так что либо Зеленский и ему подобные, либо народ.
І це ще не все.
И я сейчас говорю, Саша, о свержении не только персонально Зеленского, да, а в целом вредоносной для Украины идеологии и всех ее носителей. Порошенко, Яценюка и иже с ними. Потому
Бачите, як і проти чого працює російська пропаганда проти української держави. І це ви чуєте зі слів одіозного проросійського, а тепер ще й прокитайського прикормиша. Але згадайте, як те саме, що він говорить, вам зустрічалося у соцмережах, написане інколи навіть українською мовою або сказане українською мовою, здавалося б, українцями. Але насправді тими, хто має за те, що вони сказали, зиск від Росії. Згадайте і зробіть висновки. Російське ІПСО стає вигадливішим, його стає більше. Мураєв просто наочний, дуже тупий і дуже очевидний приклад. Але ще дуже багато неочевидних речей. Ну, <laughs> по суті, це ті самі, ті самі речі, вони однакові. Те, що говорить Мураєв, те, що пишуть в соцмережах і боти, і сторінки, і в тік-ток каналах різні блогери. Але чомусь люди не ідентифікують це все як один процес і дечому вірять. І насправді це одне й те саме.